Решетилівський район як центр килимарства знаний у всьому світі. Такої популярності, зазначає начальник відділу культури, туризму та архівної справи Решетилівської райдержадміністрації Світлана Гудзь, селище набуло завдяки унікальним гобеленам ручної роботи талановитого місцевого майстра Леоніда Товстухи. Їх і представили на презентації туристичного потенціалу Решетилівського району у Полтавському краєзнавчому музеї.
Взагалі сьогодні такий історичний момент, можна сказати, для всіх присутніх, адже вони можуть, мають змогу побачити виставка майстра, який, завдяки якому Решетилівка стала відомою на весь світ як центр килимарства.
Має Решетилівка і багато інших послідовників Леоніда Товстухи, талановитих майстрів з килимарства. Юлія Тушко уже більше десяти років займається виготовленням гобеленів. Вона стверджує, що килимарство – сенс її життя.
Я вам чесно скажу, що це в мене, напевно, в крові, те, що я займаюся килимарством. Тобто я його дуже люблю і, ну, якщо в мене це заберуть, то я не знаю, чим я буду другим займатися.
Проте знаний Решетилівський край у всьому світі не тільки унікальними гобеленами, а ще й сорочками з витонченою ручною вишивкою білим по білому. Саме решетилівські майстри свого часу виготовляли ексклюзивну сорочку для всесвітньо відомої акторки Софі Лорен для зйомок у фільмі на Полтавщині.
Фільм свого часу був в Диканьці знятий фільм «Соняшники». І от в той момент вона замовила саме в решетилівських майстрів фабрики Клари Цеткін цю чудову сукню.
Існує повір'я, що сукня, виготовлена на замовлення для Софі Лорен, приносить щастя. Варто лише біля неї сфотографуватися, переконані решетилівські майстри. Вони запрошують усіх охочих відвідати Решетилівку, край самобутніх килимів та вишиванок, щоб насолодитися неповторною красою виробів ручної роботи. А охочих самостійно оволодіти техніками килимарства, вишивки, різьблення по дереву та багато іншими, викладачі Решетилівського художнього професійного ліцею запрошують на навчання.